Найгірший місяць або як я втратив свій депозит. Це був травень 22-го року. В цей період я зробив фатальні помилки, які переслідують мене і до сьогодні. В даному відео я розповім про найбільші втрати і як я справляюся з цим ударом.
Лютий 22-го. Почалась війна. Моральний стан подавлений був, нерви, сон дуже поганий. На фоні цього торгівля знову ж таки не йшла. І я рішив на березень відпочити. Зайнявся волонтерством, більше приділяв часу саме цій справі, закривав збори, допомагав воїнам і в цілому була вся концентрація тут. На ринок я просто забив, рішив повністю відпочити і так пройшов весь березень. Ближче до квітня я активувався знов в торги, почав набирати обороти, торгувати, але знову ж таки результат був поганий, бо моральний стан подавлений, думки не про це, думки про війну. І загалом квітень тиждень за тижнем закривався просто в мінус. Невеличкий, чуть більший бувало. Старався вийти в плюс, тільки виходив далі знову в мінус. Так от приходить травень. В травні починається теж з мінуса. Я закриваю мінус по одній спотовій позиції, потім по другій, і потім закуповую монету GXS, яка робить свій ребрендинг. І в мене просто позиція зависає, монети з балансу зникають, приходить сповіщення на почту, що вам буде нарахована нова монета в еквіваленті старої. Я її закупив на 30 тисяч, мені прийшло монети на 15 тисяч доларів. Таким чином я втратив просто 15 тисяч на рівному місці і за своєї неуважності, через стрес. Якраз це сталося перед тим, як почався рух по Луні. Взагалі, після втрати 15 тисяч на ребрендингу монети GXS, її було перейменовано на Реї, я замітив, що почав падати проект Луна. Це якраз було 11 травня, і зниження почалось зі 100 доларів і поступово падало. Я не торгував, дивився, спостерігав, воно якось було більш-менш в нормі. І десь ближче до відмітки 50 доларів в чат почали кидати дуже багато профітних скріншотів. А я почав дивитися, що там люди перескальплюють, торгують, заробляють. Ще деякий час ігнорував, тому що в мене цей місяць почався з мінуса. І я таки думаю, не буду ризикувати лишній раз і не буду торгувати. Але зниження продовжилось. І в мене перша думка, що багатомільярдний проект не може просто взяти і заскамитись. Я такий, типу, почав аналізувати, дивитися, і як тільки ми знизились до 10 доларів, скріншотів профітних стало набагато-набагато більше, почали всі кидати, що там заробляють десятки, сотні тисяч. І ці скріншоти якраз спричинили те, що я теж загорівся і почав виставляти свої ордера. Почав набирати позицію, набирав, набирав. Середня моя точка вийшла десь близько 5 доларів. Я вже загрузився на full депозит на той момент. У мене ще були куплені деякі позиції окремі на споті, але вільний депозит я весь уже загрузив. Ціна почала різко падати з 5 доларів до долара. Я пам'ятаю, у мене на балансі вже мінус 80-85%, такі дивлюся. Якось так стало сумно, але це ще був не кінець, тому що з 1 долара ми зробили ріст 700% до 7 доларів. І я, виходить, зафіксував свою позицію по 6 доларів навіть в прибуток.
Я заробив близько 20 тисяч доларів, навіть може чуть менше, на цій угоді. І не щоб зупинитися, тобто я не сприйняв це як сигнал того, що от не треба більше торгувати. Я подумав, все, ми намацали дно, це розворот, тобто $1 нижче не буде. І почав я якраз набирати знову по тому самому принципу, лесінкою на усереднення. Набрав по 5 доларів, по 4, по 3, по 2. Баланс уже закінчився, не було чим набирати, монета продовжувала падати. І найгірше, що я міг зробити в той момент, це я закрив інші угоди, які були прибуткові по інших монетах, і звільнивши весь баланс, я просто виставив лімітні ордера по луні. І всі спрацювали ордера, все впало, просто баланс на очах починав танути. Тобто там настільки різко падало, що від мінус 50% балансу до мінус 90% за декілька хвилин. І коли вже десь досягло мінус 90%, я, виходить, просто закрив графіки, подумав, можливо, буде відкат, лишив тейки, взяв от собачку, взяв дівчину, і ми пішли погуляти, трошки розслабитись, не заходив в інтернет, не читав телеграм, нічого не дивився сповіщення. Подумав, ну, можливо, і цей раз випустять. І коли я вернувся десь близько через 2 години, на балансі залишилось 300 доларів. Просадка по монеті була мінус 99,7%. Тобто, по факту, я зайшов на неї на споті на 100 тисяч і лишилося 300 доларів. Ще паралельно в той ж період я трошечки переторговував на ф'ючерсах, і в мене був невеликий баланс. І там теж все поліквідовано. Просто я там не пам'ятаю вже точки входу, але там ліквідації за ліквідацією приходили, і на той момент це була втрата всього депозиту, який був в крипті.
Після зливу депозиту я був максимально злий на себе. Я не можу передати емоції, наскільки мене тіпало в тому, як я до цього призвів. Я, маючи досвід 5 років торгівлі, не зміг себе якось стримати в емоціях, не зміг використати не весь депозит, хоч якось себе обмежити. І оці емоції злості мені не дали якраз розслабитись. І з тих 300 доларів, які в мене лишилися, я їх закинув на ф'ючі і просто почав ганяти з 10-м плечем. В той момент якраз росла монета Ape. І я пам'ятаю, що за 3-4 дня я з 300 доларів дійшов до 5 тисяч, а потім до 10 тисяч. І якби це дало поштовх того, що я не зламався, тому що в моменті було дуже тяжко, і я думав, що все, типу, я з торгівлею закінчую, а страх на мене нахлинув, віра повністю пошатнулася. Але завдяки цьому останньому шансу, що я з 300 доларів підняв 10 тисяч, в мене якби запустився механізм. І я зробив паузу, я повернувся в емоційний такий трошечки колію, що я не всі гроші втратив, що в мене є ще шанс, бо я не хотів поповняти додатково кошти, закидувати в крипту, тим більше після такої втрати.
Знаєте, ця ситуація показала, що я оточив себе правильними людьми, ніхто від мене не відвернувся, всі підтримували, не критикували. Дівчина була зі мною завжди поруч, якось допомогла згладити от ці обставини, які сталися, і вони на відносини це ніяк не повпливало в гіршу сторону. А друзі завжди були на зв'язку, коли треба було, приїдуть, погуляємо, поговоримо, можемо випити, посидіти. І в цьому плані взагалі нічого не змінилось, тому я дуже радий, що оточив якраз себе такими людьми. І ця ситуація наглядно показала, хто є хто.
В чому суть?
Та суть в тому, що якраз треба забити на просто торгівлю, треба вміти жити, насолоджуватись результатом, навіть локальним. Завжди можна більше, завжди можна краще, але от ці невдачі, якщо вас викинуть з колії, то вернутися буде дуже тяжко. Тому просто треба вміти відпочити, треба вміти себе збалансувати, порелаксувати і насолодитися результатом вже і зараз. А якщо відео сподобалось, ставте лайк, діліться з друзями, пишіть коментар, а наступна частина вже буде про те, як я заробив ці кошти, які зміг благополучно віддати на Луні.